На Південноукраїнській атомній електростанції завершилось комплексне інспекційне обстеження готовності енергоблока номер один до подальшої довгострокової експлуатації. Комісія, до складу якої, окрім представників ДІЯРУ, входили керівники та провідні фахівці центральних органів виконавчої влади, міністерств, відомств, а також експерти Державного науково-технічного центру ядерної та радіаційної безпеки, працювала протягом тижня. Перед ними стояло завдання перевірити достовірність і повноту відомостей, що містяться в документах, необхідних для пролонгації ліцензії, впевнитись у можливості безпечного проведення діяльності у сфері використання ядерної енергії з дотриманням норм і правил ядерної та радіаційної безпеки.
Нічого критичного ми не побачили. Дійсно, є окремі питання, які треба допрацювати, дооформити звітну документацію. Тобто в фізичних обсягах все зроблено, а от на оформлення документального підтвердження так, по деяким напрямкам ще деякий час потрібен. Ще раз кажу, це не принципіально.
Висновок комісії позитивний, зазначив Борис Столярчук, який очолював перевірку.
Стан справ на поточний час задовільний.
Акт за підсумками роботи комісії підписано. Цей документ ляже в основу рішення ДІЯРУ щодо можливості подальшої довгострокової експлуатації енергоблока номер один Південноукраїнської АЕС.
Це одна із складових, на підставі якої можна приймати рішення щодо можливості продовження експлуатації і можна вносити зміну в діючу ліцензію.
Колегія ДІЯРУ, яка прийматиме це рішення, запланована на листопад цього року.